Відтепер площа Перемоги стала не лише улюбленим місцем для прогулянок, а й справжнім осередком здорового способу життя. У межах соціального проєкту президента України Володимира Зеленського «Активні парки – шлях до перемоги» тут відкрили спортивну локацію для безкоштовних занять спортом, до яких незалежно від віку можуть долучитися кременчужани та гості міста.
Захід проходить за підтримки Міністерства молоді та спорту та Всеукраїнського центру «Спорт для всіх». І мета цього заходу – це є популяризація фізкультурно-оздоровчої діяльності серед населення. Тому тут працюють 10 спортивних локацій, вони працюють абсолютно безкоштовно для всіх. Кожна дитина, кожна мама, бабуся може прийти і безкоштовно пограти.
На площі доступні різноманітні активності для кожного – від популярних командних ігор, таких як регбі 5, доджбол, корфбол, флорбол, до індивідуальних видів спорту, як бадмінтон, фрізбі та диск-гольф. Також можна спробувати свої сили у панафутболі або корнхолі. Для тих, хто прагне комплексних тренувань, облаштовано функціональний майданчик «Активні парки», де кожен може покращити свою фізичну форму на вуличних тренажерах.
Сьогодні я стою на локації флорбол, де дітки мають можливість грати в таку гру, як аналог хокею. Правила майже схожі, в нас є ворота, в нас є такі класні клюшечки, м'ячик, дітки пасуються, виконують передачі і удари по воротах. В першу чергу діти не в гаджетах.
У нас є регбі 5, де дітки можуть позмагатися один з одним і набрати найбільшу кількість, виграє та, яка набере найбільшу кількість очок. Тут розвиваються фізичні якості, координаційні здібності дитини.
Локація працюватиме кожні вихідні з 15 до 19 години. Тож усі охочі можуть долучитися до безкоштовних тренувань, щоб підтримати свою фізичну форму під керівництвом досвідчених інструкторів. Це чудова можливість провести час на свіжому повітрі, зайнятися спортом і стати частиною здорової громади. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.